Завтра минає 18 років відтоді, як неподалік Києва в автомобільній катастрофі загинув національний герой, громадський діяч, голова Народного руху України В'ячеслав Чорновіл. Біля меморіальної дошки у Луцьку, що на одноіменній вулиці, сьогодні зібралися ті, хто пам'ятає і сповідує принципи любові та поваги до рідної землі, започатковані Чорноволом. На скорботному віче побувала і наша знімальна група.
Двічі на рік, у день народження та смерті, біля меморіальної дошки В'ячеславу Чорноволу збираються люди, які живуть Україною. Одноіменна вулиця обласного центру стала особливою і для Володимира Банади. Разом із засновником Народного руху України В'ячеславом Чорноволом волинянин у радянські часи робив усе можливе, а подекуди і неможливе, аби відновити незалежність України. Перші роки вільної держави вселяли багато надій і сподівань, однак сталося не так, як мріялося, каже Володимир В'ячеславович. Автокатастрофа забрала життя справжнього патріота.
Ми пов'язували себе, рухівці, з відновленням незалежності і розбудовою європейської, цивілізованої, демократичної, заможної, квітучої України. Ну і далі трагічні події, далі вбивство політичне, як ми в Рухові говоримо, В'ячеслава Чорновола. На жаль, от сьогодні 18 роковини не розслідувано, не бути на цьому місці, де от є цей горельєф з покійним В'ячеславом Максимовичем, і не бути на день народження В'ячеслава Максимовича в грудні 24-го тут. Ну, я не можу.
У дружніх стосунках з родиною В'ячеслава Чорновола була голова обласного осередку Союзу українок Любов Ганейчук. Жінка пригадує, наскільки скромними та привітними були люди, які навіки увійшли в нашу історію.
Сьогодні, згадуючи ці похорони, коли до нас підійшов такий поважного віку чоловік і сказав: «Хахли, от саме хахли, ви знаєте, кого ви хороните? І що, ви знаєте, кого ви хороните?» Два рази повторив. І згадали слова Віктора Пинзеника, який сказав: незамінимих людей не буває, немає, але Чорновола ніхто не замінить.
Напередодні 18-ї річниці з дня трагічної загибелі В'ячеслава Чорновола до дошки барельєфу у Луцьку віддати шану його пам'яті, на жаль, прийшли переважно люди поважного віку. Скорботне віче не оминули і представники влади та ті, хто сьогодні продовжує справу громадського діяча.
Людина народилася, людина розпочала боротьбу. І я думаю, що сьогодні правильно не потрібно забувати, а потрібно продовжувати це. І не просто казати, ми незалежні, ми вільні і ми Україна, а забезпечити всі оці принципи, які будуть самі за себе говорити, що ми є незалежними, вільними і що ми є дійсно самодостатніми.
Під час становлення незалежної України В'ячеслав Чорновіл говорив не краще всіх і не голосніше всіх. Він говорив з надією і він говорив з мрією. Мрією досягнути того, чого сотнями років досягав український народ. Я, як представник тієї політичної сили, Очільником і початківцем якої був В'ячеслав Максимович Чорновіл, закликаю вас пам'ятати, за що і пам'ятати, для кого боровся В'ячеслав Максимович Чорновіл.